Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот шістдесят чотири тисячі шістсот двадцять особин за добу, дев'ятсот вісімдесят і поранено один мільйон шістсот дев'яносто три тисячі вісімсот шістдесят песиголовців за добу, дві тисячі дев'ятсот сорок, танків вісім тисяч двісті п'ятдесят одиниць за добу, п'ять. Бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дві одиниці за добу, дев'ятнадцять, артилерійських систем п'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять одиниць за добу, п'ятдесят п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто двадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот дев'яносто чотири одиниці за добу, одна, літаків триста шістдесят одна одиниця, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дванадцять тисяч триста шістнадцять одиниць за добу, сорок дві, крилатих ракет дві тисячі чотириста одна одиниця за добу, три, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять тисяч дев'ятсот дев'ять одиниць за добу, сімдесят шість, спеціальної техніки дві тисячі п'ятсот дев'яносто три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!